А шлях до неба починається з розп'яття. Чи навіть ні, із Віа Долороси, де хрест ще на плечах, де згіркли сльози, і замість співчуття звучить прокляття. Де крізь юрбу йдеш на свою страту, і кожен крок з Голгофою зближає, де більше навіть сумніву немає, що доведеться тяжко помирати. Болить все тіло, зранене бичами, сочиться кров, стікає на дорогу, пісок гарячий опікає ноги, а хрест так важко втримати руками. Ще мук нестерпних нібито й немає, хоча, здається, залишають сили, бо ж ніч усю знущалися і били, а тут блюзнірство серце розтинає. Червона пелена закрила очі, і до землі притиснув хрест важенний, який цей шлях на гору нескінченний, ще треба йти, а тіло вже не хоче. Ще треба йти, піднятися з пилюки, бо щоб з'єднати із землею небо, на хрест важкий лягти самому треба і розпростерти для розп'яття руки. А потім біль, терпіти і терпіти, віддаючи життя по краплі крові, даруючи люд... життя у кожнім слові, до неба шлях, отак він був відкритий. І відтепер його мені з тобою не треба починати з долороси. Для нас початок розкаяння сльози, молитві щирій, з вірою живою. Для нас початок в добрих руках Бога, який, який приймає кожного в родину, який чекає на свою дитину, щоб повернутись з довгої дороги. А тяжкий хрест, і колючки тернини, і гострі цвяхи, що нівечать тіло, і все, що так пекло і так боліло, у передсмертні на, на хресті хвилини. Узяв Син Божий, він пішов страждати, дорогу в небо він відкрив собою, щоб нею могли йти ми з тобою, щоб ми завжди могли її пізнати. Слава Богу.